Всім привіт! Мене звати Євгенія Глізер, я кофаундер і CEO Choice31. Сьогодні ми з вами тут для того, щоб розібратись в digital стратегії. Загалом, до того, як стати CEO Choice31, я була в маркетингу. Вже приблизно 5 років я викладаю маркетингову стратегію. Хто з моїх учнів тут? Всім привіт! Рада з вами знов бачитись. Сьогодні в нас з вами задача швидко. Ну, я буду пробувати швидко, але доволі так плідно розібрати, що ж таке маркетингова стратегія. І так, урок номер 1. Поїхали! Перше, з чого складається маркетингова стратегія? Багато хто знає, що в нас є інструменти, канали маркетингу, в нас є там наші повідомлення, яке ми пишемо, в нас є цільова аудиторія. До речі, офтоп. Тут є йожик, це моя собака, і він може десь бігати. Тому я вас просто попереджу. Переходимо знов назад. Що ж таке digital маркетингова стратегія? Багато хто думає, що digital стратегія – це коли ми розуміємо, коли нам потрібно який інструмент запустити, наприклад, коли нам потрібно запустити таргетинг, коли нам потрібно запустити контекст, коли нам потрібно SEO і так далі. Але насправді digital маркетингова стратегія починається зовсім не з каналів і не з інструментів. Для початку в нас з вами є цільова аудиторія. Далі в нас є сегментація цієї цільової аудиторії для того, щоб ми розуміли, кому яке повідомлення ми можемо написати. Як я вже сказала, третє в нас буде повідомлення. І тільки тоді, коли ми розуміємо, яке повідомлення, кому, якому сегменту, з якою боллю покриваючи з повідомлення ми можемо написати, лише тоді ми думаємо, а яким каналом ми можемо зробити це найліпше. Насправді, маркетингова стратегія завжди починається з аудиторії. І якщо для вас це не новинка, то я вас вітаю. Це вже перший такий крок до успіху. Важливо розуміти, що цільова аудиторія – це не чоловіки, жінки 18-45 років, які проживають в місті Києві і мають для себе iPhone. Ні, цільова аудиторія – це набагато глибше. Наприклад, чоловік 45 років, який проживає в Києві, і чоловік 45 років, який проживає в Києві, але один з них є там, я не знаю, байкером, а інший є там бізнесменом, вони вже геть різні. Цільова аудиторія – це коли ми розуміємо, а які є взагалі цікавості в нашій аудиторії, чим вони живуть, що вони роблять. І тут, можливо, у вас вже є питання, а де ж різниця цільової аудиторії і сегментації тоді? Пояснюю. Цільова аудиторія для мене, взагалі цей курс про те, як думаю я.
Цільова аудиторія – це коли ми розуміємо загалом доволі широко, що ця аудиторія собою являє. Наприклад, це студенти, які навчаються в Києві, вони цікавляться тим, ким їм далі стати і що їм можна робити. Це вже цільова аудиторія. В принципі, якщо це студенти 18 років, вони нам підходять. Якщо 20 років, вони нам підходять. Якщо 22 роки, вони все одно нам підходять. Тому ми можемо доволі широко про це сказати. Або ми можемо сказати, що наша цільова аудиторія – це жінки, які займаються своєю кар'єрою, і вони при цьому, там, не знаю, хочуть стати президентами. Це доволі, до речі, вже вузько, і це можна вже назвати сегментацією, але я сподіваюся, що загалом моя думка зрозуміла. Цільова аудиторія – перший пункт нашої стратегії, про який ми маємо думати для того, щоб зрозуміти, що робити далі. І так, наступне – це сегментація. Що ж таке сегментація? Я дуже люблю приклад, я на своєму курсі його доволі часто використовую. Це про сумку. Давайте представимо, що ми з вами продаємо сумку. В мене є багато різних сумок, в мене є великі, в мене є маленькі, в мене є портфелі, в мене є гаманці і так далі. Для того, щоб зрозуміти, хто моя цільова аудиторія, ми можемо сказати, цільова аудиторія в мене це, ну так, давайте представимо, що сумки ми в офлайні продаємо десь в торговельному центрі. Ми можемо сказати, що моя цільова аудиторія – це жінки, якщо в мене тільки жіночі сумки або і чоловіки, які проживають в місті або приїхали в гості в місто, в якому ми знаходимось, в яких є такий-то, такий-то дохід, які цікавляться модою. Це цільова аудиторія. Але пішли далі. Що ж таке сегментація? І тут я завжди рекомендую. А от представте, що ви просто сидите на лавочці і дивитесь, а хто підходить до вас за сумками. Спочатку ми бачимо, як підходить жінка, яка за собою веде дитину, да, і так тащить, і каже, давай швидше, давай швидше. І вона щось обирає. А ми можемо, в своїй голові запитати, а що тобі потрібно? І вона, скоріш за все, скаже, мені потрібна сумка, яка буде багато що в себе вміщувати. Або вона каже, я шукаю щось для корпоратива, бо мені потрібна маленька сумочка. Але ми маємо розуміти, що вже по першим признакам людини ми можемо зрозуміти, який же це сегмент. Якщо ми бачимо жінку, яка з дитиною, яка підходить і каже, підкажіть, будь ласка, мені потрібні великі сумки, ми розуміємо, що її задача – це щоб сумка була комфортною, щоб сумка завжди, коли ми її беремо з собою, вміщувала все, що нам потрібно і так далі. Але поруч іде інша жінка. Вона йде з телефоном в руках, знаєте, вся така зайнята, щось переписується, щось робить, в неї мало часу, вона підходить і каже, так, будь ласка, підкажіть мені, будь ласка, мені потрібна маленька сумка, в мене скоро там таке-то, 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 щоб вона оце-оце вміщувала. І у цього сегмента геть інша від нас очікування. По-перше, це швидкість, бо вона завжди запізнюється. По-друге, сумка потрібна конкретна, нам потрібно, щоб вона підходила під всі її очікування.
Ми хочемо, вона обирає геть по-іншому, вона не буде стояти, обирати, що там, які замочки є. Вона скаже так, або так, або так, або так. Мені це подобається. Є третій, можливо, сегмент. І цей сегмент – це буде дівчинка, яка йде на підборах, яка підходить разом з чоловіком і показує, що ж їй подобається. Ми розуміємо, що вона обирає сумку для того, щоб її подарували. І кожна з цих жінок, вона має геть різні а. Болі, б. Геть різні взагалі етапи вибору для себе сумки, і в. В неї геть інші очікування від нас. Комусь потрібно, щоб вона була гарна, комусь потрібно, щоб вона була функціональна, комусь потрібно, щоб вона була комфортна, комусь потрібно, щоб вона була, там, я не знаю, підходила під образ, комусь потрібно, щоб вона була навіть дорога, комусь потрібно, щоб вона була з екошкіри і так далі. І якраз таки саме така сегментація дозволить нам підбирати наше value proposition. Value proposition – це те, що ми намагаємось запропонувати. Да? Тобто в нас є боль, ми пропонуємо. Ми не пропонуємо ніколи товар, ми не пропонуємо ніколи конкретну сумку, ми пропонуємо рішення. І value proposition – це якраз таки про рішення. Тому сегментація нам потрібна для того, щоб більше потрапити в персоналізацію, для того, щоб більше потрапити в людину і допомогти саме їй. Вже приблизно 7, мені здається, років в Європі є якраз таки тренд на персоналізацію, де завжди кажуть people first, а-ля human to human, people for people, peer to peer і так далі. І коли ми кажемо, ми бренд, в нас є товар, ми не можемо бути human to human, це неправда. Саме завдяки value proposition, саме завдяки тому, що ми можемо запропонувати класне сегментоване повідомлення, яким покажемо наші унікальне, ну, навіть не унікальне, давайте не будемо називати, не люблю це взагалі таке шаблони, наше рішення проблеми, саме так виникає повідомлення. Тому повторимо. Перше, вибрали цільову аудиторію. Друге, просегментували, і сегментів у вас має бути багато. Я завжди рекомендую починати, ну, хоча б 10-15 сегментів у вас має бути. І третє, ми пишемо повідомлення, яке в себе буде включати value proposition, тобто вирішення проблеми цього сегмента саме для цього сегменту. І тільки третє, коли ми з вами написали повідомлення, ну, давайте повернемось трошки до повідомлення, розкрию. Повідомлення має для себе включати, як я сказала, да, рішення проблеми, і воно має коротко показувати, чому те, що ми пропонуємо, буде рішенням. Наприклад, якщо ця дівчинка вибрала для себе функціональну сумку, а ми їй сказали, сумка дуже гарна, вона з екошкіри і її в нас купують доволі багато людей, ми, ну, взагалі не попали. А якщо ми скажемо, ця сумка може вміщувати в себе комп'ютер, дитячі речі, там телефон, плюс, можливо, повідок від собаки або ще щось, ми потрапляємо, бо в людини може бути якраз таки діти, якщо ми хорошо просегментували, не хорошо, добре просегментували, то ми будемо розуміти, що в неї є дитина, і ми можемо так само потрапити в її біль, в її рішення саме через те, що про це сказали. Якщо ми обрали класну сегментовану аудиторію, то повідомлення воно доволі легко пишеться, тому що наша задача знайти крючок, зробити так, щоб людина себе впізнала, і обов'язково показати на рішення проблеми завдяки нашому товару. Тільки четвертим пунктом, закінчили з повідомленням, четвертим пунктом тільки ми з вами переходимо до інструменту, тобто каналу. А що ж запустити? Так, давайте представимо, якщо наш сегмент – це жінка, яка сама собі шукає, їй потрібно швидко і так далі, чи підійде їй, наприклад, таргетована реклама? Не завжди. Тому що конкретно зараз в неї проблема, яку ми хочемо вирішити, це швидко знайти сумку, яка їй підходить. І вона, скоріш за все, буде її або гуглити, або вона буде в Інстаграмі, там теж є гугління тільки в Інстаграмі, і вона буде шукати там. І тоді таргетинг може тільки її наздогнати, але це вже не прямий таргетинг, просто на рекламу, да? А це вже ретаргетинг. Тому ми розуміємо, що саме на цю аудиторію ми маємо запустити контекстну рекламу, ми можемо написати класний пост, чому сумка може бути функціональна. Ми можемо запустити ретаргетинг на тих, хто на цей пост підходить, і просто наздоганяти їх цією сумкою. Але ми, скоріш за все, не зможемо її просто так заставити нас купити, якщо ми їй просто покажемо: дивись, гарна сумка, купуй, отак її носять і отак її носять. Так ми не попадемо. Тому що, знов, сегментацію, коли зробили, написали повідомлення і підібрали саме той канал, де це повідомлення і цьому сегменту буде найбільш релевантне. І тільки тоді в нас може скластися нормальний шлях нашого клієнта. Ми будемо розуміти, хто він, про що він, чому він до нас прийшов, що він від нас очікує і як ми можемо це зробити. Саме тоді ми виконуємо те, що від нас очікують. І це є перше правило гарної стратегії. Але це лише початок. Зустрінемось на другому уроці.